Рунічний прогноз по знакам зодіаку з 1 по 15 жовтня 2022 року. Знак зодіака РАК. Значить, зараз я кладу 7 рун. 7 рун кладу. І це буде 7 позицій, які я вам скажу, що буде відбуватися у вас в цей період. Значить, дивіться, перша позиція — це минуле, друга позиція — сьогоднішнє, те, що у вас відбувається, третє — майбутнє, четверте — що робити, п'яте — як вирішити, шосте — на що сподіватись, і сьоме — у що вірити. Оце 7 таких позицій. Зараз я про кожну позицію вам скажу. Знак зодіака РАК. Дивимося. Значить, у минулому у вас була великі розтрати, жертвенність. Руна жертви, руна того, що ви десь багато себе віддавали на якісь питання. Це можуть бути касатись, стосуватись любого питання. Тобто це якісь такі, знаєте, коли людина себе віддає на щось і нічого не отримує назад. Оце такий момент. Тобто багато жертвували, мало, мало отримували. Далі на сьогоднішній день у вас йде руна впевненості, руна слона, так би мовити. Те, що у вас з 1 по 15 жовтня буде відбуватися, ознака зодіака РАК. Значить, впевненість у тому, що все буде добре, все буде класно, все буде так би, такий великий піднятий настрій і дуже велика самовпевненість, що треба робити так, як я і роблю, і все в мене буде добре. Далі, майбутнє. Йде зв'язок, називається руна міст, міст з'єднання. Це означає, що вам треба приєднатися. Приєднатися, і це вам буде зробити нелегко. Чому? Пояснюю. Так як у вас великі наміри, руна слона — це означає, що людина з великими такими, знаєте, амбіціями. І ці амбіції нужно на майбутнє трішки прикрутити. Тобто, я бачу, жертвеність велика була у минулому. І оця жертвеність, те, що ви дуже багато вкладували, і от, знаєте, такі наміри, що все буде добре, я досягну своєї мети, дуже багато. Треба це трошки підубавити. Наміри свої, які у вас є, руна слона на сьогоднішній день, трішки також підубавити, щоб на майбутнє у вас було з'єднання, тобто, щоб ви могли контактувати з людьми. Бо якщо ви не будете контактувати з людьми, люди вас будуть відсторонюватися. Чому? Тому що ви всіх будете гнати від себе, казати, що ви тут нічого не розумієте, і будете прямо от в своїх намірах незламних, руна слона, да, йти по життю. І вам буде складно. А вам потрібно на майбутнє, показують міст з'єднання, тобто приєднатися до когось, до якоїсь групи або більше контактувати з людьми, тому що вам буде складно розуміти те, що відбувається в своєму житті, і вас просто люди не будуть сприймати. Оце ви самі собі будете создавати цей бар'єр. Далі мені показують, що робити. Мудрості немає, показують. Мудрості немає. Тобто, що робити в цьому питанні? Тобто, якщо у вас є руна слона і великі такі наміри, і велика така сила, емоцій, да, коли ви самовпевненість називається, да, то для цієї самовпевненості повинна бути ще мудрість, розумієте? Самовпевненість повинна базуватися на мудрості. Буває таке, що у людини є мудрість, але немає самовпевненості. Тоді це також не працює. Людина вроді і знає своє бажання, і знає, куди двигатись по життю, але не має самовпевненості. У вас в даному випадку, у раків, я бачу самовпевненість проявлену, це може стосуватися любого питання життєвого, роботи, сім'ї, те, що у вас нагальне на сьогоднішній день. І я бачу, що йде те, що треба мудрість набирати. Тобто, щоб була впевненість, приєднатися до людей, мост з'єднання на майбутнє. І те, що покажуть, що робити, більше набирайте мудрості, щоб ваша самовпевненість ще працювала. Повинно підкріпитися до цього знання якесь. Знання роботи, якою ви займаєтесь, знання якихось інших питань, в чому ви впевнені, що ви зможете це робити. Тобто розвивайте свої вміння і знання, укріпляйте і все більше і більше набирайте цього. Далі йде питання, як вирішити, позбавлення від старого руна йде, як вирішити. Тобто, наряду з цим, що ви набираєте мудрості в своєму житті, в своєму питанні, ви повинні позбавлятися від старого, тобто то, що вам мішає двигатися вперед. Те, що вас, ну, цей ненужні, оцей всяке погане, що вам бракує зробити, да, свій шлях вперед, і тягне вас на дно, оце від цього позбавляйтеся, бо це повинно працювати паралельно з мудрістю. Набирайте мудрість з одного боку, з другого боку руни показують, що ви повинні позбавлятися від старих ненужних зв'язків, ненужних, непотрібних зв'язків, непотрібних там друзів, непотрібних ще чогось, те, що вас тягне на дно і не дає вам досягнути своєї мети. Далі, шоста руна. На що сподіватися, значить, ракам? На те, що ви повинні стати дуже требовательні. Розумієте? Тобто дуже такі, щоб ви від свого життя вимогливі, розумієте? Ви повинні бути дуже вимогливими до себе і дуже вимогливими до людей. Тобто, з одного боку, якщо ви будете працювати над собою, працювати над мудрістю, позбавлятися від старого, руна показує, у вас великі емоції і велика наснага є, і бажання щось працювати. Ви в минулому дуже багато жертвували і багато віддавали на це питання, то в позиції, на що сподіватись, показують руна, требуйте цього далі не тільки від себе, якщо ви це все напрацюєте в собі і будете від себе требувати, да? Ну, вимагати, від себе вимагати, то ви повинні вимагати це потім і від людей, це мені показують. Тому що ви працюєте над собою, і тоді ви можете працювати над людьми, з них щось вимагати. Якщо ви над собою не працюєте, у вас тільки одні наміри і просто руна слона, те, що ви просто дуже впевнені в собі, це не дасть вам результату. Треба мудрість, треба позбавлятися, все далі шліфувати і краще робити себе, все більше і більше себе піднімати вверх. І я бачу те, що требуєте від людей. Тоді ви можете чогось требувати від людей. Так, і сьома позиція, у що вірити. Сьома позиція, у що вірити, це показує, що не факт, що коли ви все це зробите, ви досягнете в цей іменно період цієї цілі. Тобто я бачу тут руна того, що до вас потягнуться люди, які будуть вас просить про щось. Тобто ця руна нужденності — це коли в вашій допомогі будуть люди будуть, як би вам мовити на українській мові, ну, нуждатися, да? Тобто будуть потребувати вашої допомоги, вашого знання. Тобто, і це буде не дуже швидко, не в оцей короткий проміжок часу з 1 по 15 жовтня, ні. Це цільна така схема, да, для того, щоб вам в даний період пройти, над чим вам потрібно працювати, це у вас буде складуватись, руни показують цей період, тому що руни самі зв'язані з енергіями. З енергіями. Тому ця енергія, яка йде до людини і на всі знаки зодіака, ми дивимося, які енергії йдуть до людини. Конкретно до вас буде ця енергія розвитку йти. Вона вас безпосередньо, раків, буде в цей період з 1 по 15 жовтня піднімати на такий рівень, коли ви будете це в собі відчувати. Але вам потрібні оці підсказки, які я вам сказав, ви собі доповните своє знання. Воно і так у вас буде проявлятися, але ви повинні ще собі доповнити, щоб ви були в цьому впевнені, над чим працювати. Це такі підказки вам ідуть по знаку, по гороскопу рунічному. І конечна, так би мовити, сьома позиція, це ж я вам сказав, це коли люди будуть потребувати вашої допомоги. Тобто діліться з людьми, підтримуйте, але самі не звертайтесь з цього шляху. І у вас все буде добре.